Отож, колеги, радо вітаю вас в наступному випуску, який присвячений проекту Primex Finance. І сьогодні піде мова про наступне. Ближчий погляд на проект Primex Finance, всебічний огляд його whitepaper. Ну що ж, колеги, гайда до справи, отож вступ. Зі сплеском технологій блокчейн і криптовалюти децентралізовані фінанси, тобто DeFi, захопили фінансовий світ штурмом. Сьогодні ми досліджуємо Primex Finance, некастодіальний основний брокерський протокол, який прагне революціонізувати ландшафт DeFi. Як палкий ентузіаст і, власне, представник даного проекту, я прагну надати поглиблений огляд технічної документації Primex Finance, щоб зробити її доступною навіть новачкам у криптовалюті. Ну що ж, гайда розбиратися більш детально. Перша підтема – це Primex Finance бачення. Primex Finance прагне створити інклюзивну екосистему DeFi, маючи намір усунути бар'єри та подолати розрив між окремими особами та установами. Мета полягає в тому, щоб забезпечити легку торгівлю та інвестиційні можливості в усьому всьому світі, таким чином сприяючи фінансовій а, автономії. З'єднуючи кредиторів, трейдерів і маркетмейкерів і постачальників ліквідності, платформа має змогу спотової маржинальної торгівлі на децентралізованих біржах, тобто DEX, і різноманітних операцій із кредитними плечами через численні власне протоколи DeFi. Ну і що ж, їдемо далі, і це наступна сторінка, тобто вирішення внутрішніх проблем, проблем DeFi. Primex Finance вирішує кілька основних проблем, які а, мучають ринки цифрових активів. Перша із них це наступна – фрагментація ринків цифрових активів. Незалежно від того, чи йдеться про технологію, про торгівлю власне поза ланцюгом на централізованих біржах, чи торгівлю на ланцюзі з кількома інклюзивними ланцюгами на DEX. Фрагментація є шаленою. Primex пропонує крос-ланцюжковий протокол, інтегрований з кількома DEX, щоб пом'якшити це. Наступне – це надмірна застава в DeFi. Поточні протоколи кредитування вимагають від користувачів блокувати більше вартості, ніж вони позичають. Primex представляє новий підхід, коли трейдери блокують свій початковий депозит і е, позичають ліквідність, щоб збільшити свої торгові позиції. Погодьтесь, це таки цікаво. Третє – це централізоване виконання торгів у DeFi. На відміну від традиційних платформ, які використовують централізовані механізми виконання торгів, Primex використовує мережу екс, е, екземплярів, які називаються, власне, кіперами. Ці захисники відповідають за виконання необхідних дій для платформи за певних а, тих чи інших умов. Наступне – це четверте – централізований чорний список DeFi.
Primex використовує керований спільнотою протокол, доступний для всіх, що усуває можливість внесення користувачів до чорного або білого списку одним органом. Наступне – це обмежена кількість активів для торгівлі деривативами. Завдяки інтеграції з декількома DEX Primex пропонує трейдерам необмежений доступ до різноманітних активів для торгівлі за допомогою кредитного плеча. Шосте – це власна доступність. Primex прагне зробити торгівлю з допомогою а, левереджу доступною навіть у регіонах з обмеженнями, пов'язаними з торгівлею деривативами. Ну що ж, ми рухаємося до наступного, і це фреймворк Primex, як це працює. Модель Primex є досить простою та включає трьох ключових гравців, а саме це трейдери, кредитори та зберігачі. Трейдери, е, пробачте, трейдери фіксують свої початкові депозити та позичають ліквідність у Credit Buckets, щоб залучати свої, щоб залучити власне свій капітал. Кредитори, в свою чергу, з іншого боку, постачають ліквідність у ці кредитні сегменти та отримують прибутки, забезпечені комісіями за маржинальні е, операції. Кіпери – це децентралізовані екземпляри, стимульовані токенами Primex, які відстежують і закривають торгові позиції, коли виконуються певні критерії. Ну а тепер висновок. Завдяки надійному протоколу, інноваційним рішенням і доступній платформі Primex Finance готова підірвати ландшафт DeFi. А він втілює передовий власне підхід до децентралізованих фінансів, який розширює можливості користувачів і усуває прагнення традиційних фінансових механізмів. Незалежно від того, новачок ви чи власне експерт у світі криптовалют, Primex справді є проектом, у який варто заглибитися, і в міру просування в епоху DeFi стає зрозуміло, що Primex Finance справді може змінити правила даної гри. Ну що ж, у мене на цьому все, і зустрінемося в наступному випуску, а, і до нових, а, власне, зустрічей. Бувайте!